Привіт, дорогесенькі мої друзі.
Привіт, добрячок.
Хо, що це ти, Мишко, така щаслива, коли тут просто плакати потрібно?
Плакати? А що сталося?
А ніби ти не знаєш.
Нічого. А що таке? Нічого я не знаю. Щось з білочкою?
Та ні, з тобою, Мишко.
А що зі мною сталося? Ніби нічого не сталося, жива, здорова.
Це добре, що ти жива та здорова. А яких перевертів ти наробила сьогодні?
Яких перевертів, добрячок?
Розумієш, мене мама твоя сьогодні попросила розказати історію спеціально для тебе.
Спеціально для мене?
Так, про бешкети.
Про які ще бешкети?
А про такі, які ти робиш зі своїми братиками та сестричками.
А, то он ти про що?
Так, мама попросила, щоб я якось вас помирив. А так як ти найстарша, то мусиш йти на примирення перша і більше не бешкетувати.
Ну, добрячок, ну добре, добрячок, не буду. Але для цього їм треба мене не дражнити.
Та ти не звертай на них уваги.
Ага, не звертай. Я не можу. Коли вони мене роздражнять, то мене не спиниш.
О, це я знаю, але можна ж дещо зробити.
Що?
Ну ось, дивись, зараз я розкажу тобі про двох таких бешкетників історію. Думаю, ти все сама зрозумієш.
Ну, гаразд.
Так от, у одному селі жили два бешкетники – Юрко і Марк.
Ну, добрячок, а чому ти весь час називаєш їх бешкетниками?
Тому що їх так усі називали.
Усі?
Усі в тому селі.
А чому ж?
Тому що всюди, де тільки з'являлися ці хлопчаки, то, як кажуть, чекай біди.
Он які? Чекай біди, а може і не чекай ніякої біди.
Було б добре, щоб так було, але, на жаль, було все якраз таки навпаки.
Як навпаки?
Вдома вони перебили майже всі чашки, перекинули весь дім верх ногами.
О, як їм це вдалося?
Та дуже просто. Як тільки вони за щось бралися, у них виникала сварка, суперечка, і вони починали битися.
І перебили посуд.
О, і посуд, і стільці летіли, і одного разу навіть штори на них упали.
Отакої.
І це ще не все. У своїх сварках вони так воювали, що здавалося, вони не брати, а якісь найгірші вороги.
Он воно як? А ми так сильно не сваримося з братиками і сестричками.
Ой, а мама твоя так не вважає.
А мама все перебільшує.
Ой, не думаю, бо мама хлопців як же тільки їх не мирила. І за одною партою у школі просила посадити. І однакові портфелі, і однакову одежу їм купувала. Ну, все майже одинакове, щоб вони тільки не сварились. А вони... Ех.
Завжди знаходили привід для сварки.
Так, це стало проблемою не тільки мами з татом. Все село бажало їх примирити. Ну, бо ж постійні ці сварки, а вони ж до добра не приводять.
Ще пак. Ні, ми точно так не сваримось.
Одного разу у школі вони так почали битися, що перевернули вазони і перекинули вчительський стіл.
То треба було їм двійки поставити за поведінку, а потім заставити все прибрати.
Так воно й було. І двійки за поведінку були поставлені, і прибирати їх заставили. І поки вони прибирали, то, уявляєш, вони іще раз встигли посваритися. Це через тебе, казав Юрко.
А Марк, напевно, заперечував.
Та звісно, сам ти винен, каже Марк. Ну і звісно ж, почалося все спочатку.
Ну, то треба було, напевно, добрячок, навпаки, розділяти їм все, а не об'єднувати. Різний одяг, різні парти.
Ой, від цього теж було не легше. Марк кричав, що у Юрка краще, а от Юрко кричав, що у Марка. А от одного разу, коли вони спалили цілу купу сіна на городі, то дідусь вже не витримав.
А що він їм зробить, добрячок?
А дідусь порадив батькам їх роз'єднати на деякий час, щоб вони скучили один за одним. Ну і тоді, можливо, так сваритися вже не будуть.
Як це роз'єднати на деякий час?
А ось так. На літніх канікулах Юрко поїхав до однієї бабусі. На ціле літо в гості, уявляєш?
Ого!
А Марк поїхав до іншої.
Та це не допоможе.
Хе-хе, а от і допомогло. Ні одного збитка за ціле літо, уявляєш?
Та невже?
Так, хлопці щодня поодинці з бабусями вивчали Біблію і, звісно ж, сумували один за одним, та ще й страшенно сумували.
А в Біблії написано, що сваритися і битись не можна, тим більше братам.
Вони прочитали історію про Йосипа і його братів. І тоді вони зрозуміли, як це нерозумно так чинити. Тому, коли вони зустрілися після канікул, то так зраділи один одному, що більше вже, уявляєш, не сварилися.
От бачиш, іноді розлука веде до кращих стосунків.
Справді, але якби вони не читали Біблію і не вивчали історію, то, можливо, все повторилося б знову.
Тому то нам потрібно вивчати Біблію і брати уроки для себе.
Так, Мишко, а ще нам вже пора готуватися до сну, бо ж година вже пізня.
Так. Так, добрячок, на добраніч, малята, і не робіть бешкетів.
Миріться і не сваріться. На добраніч.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.